Дуже-дуже гарна новина для ФОП, які проходять службу зараз за контрактом. Раніше вони не були звільнені від сплати податків і е, Є С В як ФОП, однак Верховна Рада прийняла новий закон, який повністю все це змінив. Далі про це я і розкажу в цьому відео. Раніше від сплати П Д Ф О, єдиного податку, військового збору та Є С В були звільнені тільки мобілізовані ФОП. На ФОП, які проходять зараз службу за е, контрактом, це не розповсюджувалось. Однак з п'ятого липня набрав чинності новий закон, який все це докорінно змінив. Тож тепер від сплати П Д Ф О, військового збору, єдиного податку, Є С В звільняються не тільки мобілізовані ФОП, а також і ті ФОП, які проходять зараз військову службу за контрактом. Е, власне, ми цього всього дов-, дуже довго чекали і нарешті це сталося. Отже, нова редакція е, пункта двадцять п'ятого підрозділу десять розділу двадцять Прикінцевих положень Податкового кодексу, який тепер передбачає, що е, від сплати П Д Ф О е, за себе, як за ФОПа, єдиного податку і військового збору е, тепер звільняються не тільки мобілізовані ФОП, а і ФОП, які е, проходять службу, військову службу за контрактом. Е, таке звільнення діє з першого дня мобілізації або з першого дня укладення контракту, однак не раніше, ніж з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Підставою для такого звільнення є відомості, отримані податковою з держ-, Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто ніяку заяву про таке звільнення е, в податкову писати не потрібно, а вони мають автоматично припинити нарахування е, єдиного податку і військового збору, авансових внесків по єдиному податку і військового, військовому збору, як тільки отримають інформацію з цього реєстру про те, що ФОП був мобілізований або е, підписав контракт. Але це ще не все. Е, тепер цей пункт передбачає, е, що е, всі нарахування авансових внесків е, по єдиному податку і по військовому збору, які раніше були нараховані в особових картках по цим податкам, таким ФОПам, вони мають бути списані за весь період проходження служби. Незалежно від того, ФОП був мобілізований чи ФОП проходить військову службу за контрактом. Всі нарахування, які були в особових картках єдиного податку і військового збору, мають бути списані.
Також, якщо е, ФОПу через наявність боргів анулювали реєстрацію платником єдиного податку, така реєстрація має бути відновлена так, наче її ніколи і не було. Отже, це дуже-дуже-дуже такі е, позитивні зміни для тих ФОП, які зараз мобілізовані або проходять службу за контрактом. І в законі по Є С В аналогічні норми є в пункті дев'ять прим два е, прикінцевих положень цього закону по Є С В, і вони передбачають те саме, що е, ФОПи, які е, є мобілізованими або проходять службу за контрактом, можуть не сплачувати е, Є С В і, е, власне, не подавати звітність по Є С В. До речі, я забув сказати, що звітність по єдиному податку е, теж мобілізованим ФОПам і ФОПам, які проходять службу за контрактом, можна не подавати, як і звітність по П Д Ф О за себе як за ФОПа. Це знову ж таки передбачено цим пунктом двадцять п'ятим Прикінцевих положень Податкового кодексу. Ну, тобто все просто е, дуже добре. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Отже, як я вже сказав, ФОПам, які зараз проходять військову службу, незалежно від того, вони були мобілізовані чи вони проходять службу за контрактом, можна не подавати звітність та не сплачувати П Д Ф О, військовий збір, єдиний податок і Є С В за себе як за ФОП. Але є один нюанс. Від сплати Є С В ФОПи звільняються тільки якщо в них немає найманих працівників. Якщо ж у ФОПа є наймані працівники, то Є С В за себе вони все ж таки повинні сплачувати. Також, якщо чомусь податкова не побачила про вас інформацію в реєстрі військовослужбовців-призовників і продовжує нараховувати вам авансові внески по єдиному податку та по військовому збору, ви можете все ж таки подати заяву в податкову, додати до заяви копію вашого військового квитка чи копію контракта про проходження військової служби, які підтверджують, що ви дійсно зараз в З С У. Тоді податкова, навіть якщо немає інформації в реєстрі військовозобов'язаних, податкова все одно має припинити нарахування вам авансових внесків і списати ті нарахування, які були зроблені раніше.
Я не знаю, як швидко це все запрацює, як швидко податкова почне отримувати інформацію із реєстру військовозобов'язаних, як швидко податкова почне списувати вже нараховані раніше суми податків та відновлювати реєстрацію платником єдиного податку тим, кому вона була скасована. Однак, що я можу сказати? Не варто залишати це питання, як то кажуть, на самоприв. Якщо пройде якийсь час, умовно кажучи, там місяць-півтора, ви заходите в ваші особові картки, заходите в ваш електронний кабінет на сайті податкової, стан розрахунків з бюджетом, а там продовжується нарахування вам військового збору і єдиного податку, авансових внесків по єдиному податку і по військовому збору. Якщо старі нарахування не списані, а е, скасована реєстрація платником єдиного податку не відновлена, то варто вже тоді писати все ж таки заяву на е, податкову для того, щоб вони привели вашу особову картку, ваші справи у відповідність до вимог податкового кодексу і до вимог закону про Є С В. Щоб вони, е, ну, закон по Є С В тут вони привести не можуть, бо ви самі е, нараховуєте собі Є С В. Е, про це я скажу зараз далі. А от що стосується авансових внесків по єдиному податку і по військовому збору, то щоб вони привели у відповідність ваші особові картки, припинили нарахування цих авансових внесків, списали те, що було нараховано раніше. Що стосується Є С В. Тут ситуація трошки інша, оскільки нарахування Є С В відбувається на підставі поданого додатку по Є С В, то власне за двадцять п'ятий рік ви тепер додаток по Є С В, якщо ви мобілізо... якщо ви ФОП і були мобілізовані або проходите службу за контрактом, ви додаток по Є С В можете взагалі не подавати з вашою річною декларацією або подати його, заповнивши нулями. Якщо ви сплатили вже Є С В за двадцять п'ятий рік, я чому кажу за двадцять п'ятий рік, бо до двадцять п'ятого року ФОП взагалі були звільнені, всі ФОП, не тільки мобілізовані, чи ті, що проходять службу за контрактом, вони були звільнені від сплати Є С В, його можна було не сплачувати. Однак з двадцять п'ятого року таке звільнення було скасовано для всіх ФОП. Отже, якщо ви мобілізований ФОП або ФОП, який проходив, проходить службу за контрактом і в двадцять п'ятому році вже сплатили Є С В, ви можете зараз ці сплачені кошти повернути собі на рахунок вашого ФОПа. Для цього подається спеціальна заява затвердженої форми. О, і далі Є С В можна не сплачувати. Що стосується єдиного податку і військового збору.
Якщо виходити із суті цього закону, то після того, як податкова анулює всі нарахування в ваших особових картках, анулює нарахування авансових внесків по єдиному податку і по військовому збору з моменту мобілізації або е, з моменту укладення контракту, у вас по цим двом податкам, якщо ви раніше сплачували, у вас по цим двом податкам теж має утворитися переплата. І цю переплату теж, в принципі, можна повернути на ваш особовий рахунок, повернути суми сплаченого військового збору і єдиного податку, які були сплачені за період проходження вами служби. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх внизу в коментарях, я буду обов'язково на них відповідати. Ну і останній важливий момент. Чи звільнений ФОП від сплати П Д Ф О, військового збору, єдиного податку і Є С В у випадку, якщо він продовжує отримувати доходи як ФОП? Тобто особа служить в Збройних силах, проходить службу в Збройних силах і продовжує отримувати доходи як ФОП. Насправді в Податковому кодексі нічого про це немає, жодного слова. Тобто так, як ця норма написана в Податковому кодексі та в законі по Є С В, вона не ставить в наявність пільги, можливість скористатися цією пільгою в залежності від отримання чи не отримання доходів ФОПом. Тобто, якщо ви е, проходите службу в Збройних силах і продовжуєте отримувати доходи як ФОП, ви теж можете скористатися цією е, пільгою і, е, власне, не сплачувати військовий збір, Є С В, єдиний податок, е, П Д Ф О. Однак, якщо ви е, сумніваєтеся, хочете перестрахуватися е, з цього питання, ви можете направити до Д П С України е, запит про надання вам індивідуальної податкової консультації з цього питання. І тоді Д П С України буде е, зобов'язана надати вам відповідь і написати, чи можете ви скористатися цією пільгою, чи ні. Я зразок такого запиту, посилання на зразок такого запиту залишу внизу в описі під цим відео. Я його раніше публікував на своєму телеграм-каналі, однак це було давно, щоб вам його довго не шукати, я залишу внизу під відео. Ну і якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, я рекомендую вам на нього підписатися. Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Також, якщо ваш ФОП продовжує отримувати доходи під час проходження вами служби в Збройних силах, не варто забувати, що не всі ФОП мають на це право. Є окремі категорії посад, обіймаючи які не можна отримувати доходи як ФОП. Це заборонено чинним законодавством. Про це у мене є окреме відео, посилання на нього є внизу в описі під цим відео і теж зараз з'явиться вгорі.
Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.